Привіт! Сьогодні ми пройдемось по Києву. Покажу двори Києва. Як виглядає Київ сьогодні. Побачите. Буде інтересно, так що зразу поставте лайк. Ми починаємо. Вас жде алея катальп. А у нас тут такі під'їзди прикрашені розами. А, сьогодні вихідний, люди гуляють. Прапор України. Тут дуже комфортні вулиці, коротше, це елітка. В елітки тут дуже красиво. Туєчки, хто любить туєчки. Дивіться, біля кожного під'їзду прапор, які тут патріоти. Так, ну як не зайти сюди, не подивитись на оцю красоту? В подробностях не будемо, це оставимо іншому каналу. Дивіться, який м'ясо-красний колір в цієї рослини. О, що це воно ножку так поставило? <laughs> Ну що, тут починається алея катальп. Насолоджуємось красою і тишиною.
Поэтому да. Поэтому пришлось отложить эту идею. Есть у них еще классный. Есть от Укрзалізниці офигительный.
Отже, ви подивилися відео, де я показав алею катальп. Чудесне дерево. Ну, отаке от красиве дерево. Я закінчую. Пока.